п'ятдесятип'ятирічний херсонець Михайло Грицун відновлюється після поранення. У чоловіка травмовані рука, голова та лопатка. Михайло – працівник комунального підприємства «Парки Херсона». Під артобстріл потрапив чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час ліквідації наслідків російських ударів по Херсону.
чотирнадцятого жовтня приїхали на локацію по устра- по, по устраненню пошкоджень вікон, дверей. М, Підійшли з, з хазяїном оселі під вікна, дивились пошкодження. М, Предложив хазяїну оселі устранити ці пошкодження, ну, знутрі, это, знутрі квартири. Ну, і тут трапився вибух. Чоловік, на жаль, остался лежать навсегда на землі.
Михайло каже, перш ніж втратив свідомість, встиг вийти з двору. Колеги надали йому першу домедичну допомогу і викликали бригаду екстренки.
Перелому немає, тільки нема куска шкіри. Там кость, там, э, как говорится, сухожилие, все это видно.
Михайло працює монтажником-будівельником у міському комунальному підприємстві півтора року. Разом із бригадою допомагає з ліквідацією наслідків атак військових Р Ф.
У двадцять третьому році, в грудні місяці, я міг би піти на фронт. Ну, по состоянию и по возрасту мне сказали: «Не, дедушка, сиди уже дома». Ну, сидеть дома как-то было, надо было щось робити, щось їсти.
Чоловік розповідає, комунальники працюють у місті під цілодобовими обстрілами російських військових.
Забирали інвентар. М, Відкрили двері в машині, грузили оборудование, и рядом с этим местом пролетел КАБ. Летели доски, камни, ну, как-то так, на голову, не на голову. Ну, добре, що стали живі. Хочеш, не хочеш, но треба дальше жити, допомагати людям по мірі своєї можливості.
Дружина Михайла Олена працює у дитячій лікарні у відділенні реанімації новонароджених. Чоловік говорить, вони постійно на зв'язку, аби пересвідчитись, чи все добре. Вдома на Михайла чекає улюбленець – собака Марс.
У меня есть собака любимая, с которой надо пройти вечером и ра- рано зранку перед роботою піти на вулицю. Погулять з собакою. Собачке лет восемь уже.
Під час лікування та відновлення Михайло вже думає про повернення до роботи.
Треба далі жити, я не знаю, ну, восстанавливаться по здоров'ю і возвращаться на працю, робити свою справу. Бо це хто буде робити?
Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне, Новини, Херсон.